Знову з вами розпаковочка. Я хотіла вам розпакувати дещо
Що буде? А ти там Ключик.
свої косметики. Ставте мені лайки та підписуйтеся.
Ні, ти що?
<clears throat> Я каплю підхворіла. <clears throat> І якщо ви будете лайки ставити та підписуйтесь, я вам буду ще робити <clears throat> відео.
Ні, ти що? Там тебе Марійка вроді мені брала.
Я хотіла свої косметики маленької, але в мене, ну, є ще, типа, косметика. У мене просто що сюди мені залізло.
А коли робила?
У мене оце не косметика, можна сказати, це для нігтів, коротше. Оце це для брів.
Ого!
Оце блиск. Він лимонний. Пахне дуже лимоном. Цей туш, він дуже ідеальний. Навіть не, ну, типа, не маститься. Це така морозиво. Кого було, пишіть в коментарях.
Що?
Отака помадка.
Я в шоці.
Опа. Така помадочка. Коротше, отакі от це мені дали на день народження. А то подруга така красотка. Отака. Далі у нас от во, теж блиск.
Що?
Далі у нас от во тіні, коротше, можна сказати.
Кого не сподобалось?
Далі у нас от во. Типа, як можна сказати. О, коротше.
То що, а коли була, то що?
Далі у нас є от вой. Це такий блиск, можна сказати. І той знов туш, і отаква помадка.
Зламались чи що?
Тепер зараз це все ми будемо складати. <clears throat> І чекайте другу серію. Ну, не другу серію, можна сказати. Можна сказати, типа, ну, типа, як це?
Бодя, забери мене, Бодь.
Типа, ну, другу розпаковку про щось.
Забери мене.
А ще я хотіла вам показати, от такі в мене блискітки є.
А що буде?
От такі вам, дуже красиві. Мені вони дуже сподобалися, вони такі, во, коротше, з сердечками, дуже прикольно.
Який секс, ти що, бачиш, що?
А ще у мене є такі наклейки, я не поняла, як їх клеїти. Якщо знаєте, напишіть у коментарях. То були мої, коротше, я собі їх вибрала. Так. А буде до друга серія, я буду показувати вам свої духи. Коротше, зараз я показала, що часалася, зараз вже ніч, коротше, можна сказати.
Я нічого не вірю, мені просто жарко є.
21:15. І, коротше, у нас там все то, і буде друга серія. Це буде наші блокнотики. А третє буде, типа, ну, третє, типа, буде відео.
Так.
Буде наші духи. Вони дуже файно пахнуть.
Де Марійка є, Бодя?
Рекомендую такі купляти. Хоч там пише туалетна вода, але воно дуже файно пахне.
Кого вона пішла?
Так що купляйте собі такі духи, я вам покажу які. Всім па-па!
Метро, ого. Капець, ого, метро пішло, то капець.